Томати черрі люблять діти за їх схожість з ягодами, а також господині за можливість додавати маленькі плодики цілком в страви, робити з них красиві соління. Помідори цього виду відрізняються від звичайних більш насиченим і солодким соком. Сортів черрі так багато, що ми можемо вибрати для теплиць і відкритого ґрунту найсмачніші врожайні, низькорослі високі, з плодами різних форм, розмірів і кольорів. Історія черрі. Томати черрі або вишневі томати родом з Південної Америки, їх культивують з тисяча вісімсотих років. Довгий час, до кінця минулого століття, дрібноплідні сорти вирощували тільки любителі, і лише близько двадцять п'ять років тому, коли фермери Іспанії та Північної Африки наростили стільки звичайних томатів, що виникла проблема з їх реалізацією, почався пошук нового продукту, здатного зацікавити покупців. За справу взялися голландські селекціонери. Вони першими приступили до виведення черрі різних кольорів і форм. На ринку з'явилися дрібні помідори зеленого, жовтого, червоного, малинового, шоколадного відтінків, а їх форма стала більш цікавою, від округлої до витягнутої каплевидної, і хоч врожайність високорослих черрі становить всього шість нуль від врожайності середньоплідних, а низькорослих і того менше. Вони знайшли своїх шанувальників завдяки красивому вигляду і солодкого смаку, іноді з нотками малини, чорниці, дині. Багато споживачів сприймають черрі як фрукт або ягоду, кращі сорти черрі. Добірку кращих черрі для відкритого і закритого ґрунту допомогла скласти стаття з «Комсомольської правди», в якій агроном Анатолій Осіхов рекомендує вже перевірені сорти. Для відкритого ґрунту я б рекомендував такі сорти, як перлина жовта, перлина червона, родзинки, садова перлина. Вони добре обмежують своє зростання і мають відносно невисокий кущ, а в закритому ґрунті краще такі сорти, як дитяча радість, карамель жовта, карамель червона, райська цукерка. Вони завжди дадуть забезпечений урожай дуже смачних томатів, які за смаком своїм нагадують чимось цукерку. Агроном Анатолій Осіхов. Кшктрю Даїлі два п'ять вісім шість три два вісім три нуль шість дев'ять два. Список фахівця доповнено сортами і гібридами з Держреєстру селекційних досягнень. Ці черрі пройшли держсортовипробування, відрізняються високою урожайністю для своєї категорії, відмінним імунітетом, хорошим і відмінним смаком плодів. Черрі для закритого ґрунту у теплицях вирощують томати, пристосовані до низької освітленості, а також відрізняються довгим вегетаційним періодом, тобто це високорослі томати з необмеженим зростанням стебла.
А в теплицях якраз створюється потрібну умову, більш тривалий, ніж у відкритому ґрунті, проміжок між останніми заморозками навесні і першими восени, відповідно, і урожай буде багатшим. Але це не означає, що в теплицях не вирощують низькорослі черрі, у них теж є свої плюси компактні, можна посадити під ноги високорослим, вони більш ранні, що стосується запилення, то будь-які томати, гібриди і сорти самозапильні, їм не потрібні бджоли і джмелі, тичинки у квітки зрощені, товкач виходить з-під їх захисту вже запиленим. Пилку обсипатися на рильце допомагає вітер. Коли колише кущі, у теплиці для кращого запилення рекомендується трусити стебла в ранкові години, високорослі черрі, два і вище для теплиць. Дитяча радість в один, дуже плідний гібрид, інтенсивно росте у висоту, густо покривається пасинками і, в свою чергу, швидко зацвітають. Черрі дійсно урожайний, а за смак плодів городники його називають одним з найсолодших. Офіційної інформації про стійкість до хвороб немає, але і скарг на низький імунітет від городників теж не виявилося. Ф один в назві томата означає, що це гібрид один покоління, насіння, взяті з вирощених вами помідорів, друге і наступні покоління можуть не повторити заявлених виробником якостей. Дитяча радість відкриття цього сезону зав'язує плоди як божевільний, росте як бамбук, в сенсі швидко, але найголовніше це смак, найсолодший чортик з сім сортів посаджених. Дітлахи його їдять замість цукерок карамель. В томат помідор цомфорюм сто п'ятдесят вісім сім один, нуль чотири, нуль п'ять один, вісім два один, вісім один нуль ба нуль нуль один вісім один, вісім нуль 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 чотири, нуль б один, вісім один один, вісім два один, вісім один. Тапцоменсумент вісімсот п'ятдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість карамель жовта Ф один виправдає ваші надії, якщо не попадеться пересортиця. Кущ росте потужно, плоди зав'язує рясно, вони витягнуті у формі вершки, жовті, особливо гарні ці черрі в засолюванні. Карамель червона Ф один закладає довгі кисті, в кожній по двадцять-тридцять плодів, максимум п'ятдесят, помідори звичайного виду округлі, червоні. Але дегустаційну оцінку від фахівців Держсорткомісії отримали найвищу. Відмінно. Райська цукерка Ф один теж дуже продуктивний гібрид, дає ефектні довгі кисті плодів за заявою виробника фірми Седек. Цей черрі стійкий до основних захворювань томатів, смак відмінний, солодкий. Перший раз посадила черрі двох сортів, з них дуже сподобався гібрид райська цукерка, весь у великих кистях знизу до стелі. Дуже красивий і плоди смачні. Old Chalks В один, Рюталкфорюм Рат В один два два і два п'ять два вісім один чотири, два п'ять два вісім один чотири, пага три, таблиця, характеристики високорослих черрі для закритого ґрунту, назва черрі, термін дозрівання, днів, маса одного плоду, колір і форма плодов, вкус, урожайність, К М два, імунітет, дитяча радость один нуль нуль, десять тисяч п'ятсот двадцять три нуль красне, округлий отлічний шість нет даних, карамель желтая дев'ять вісім, десять тисяч п'ятсот тридцять п'ять чотири нуль желте, еліпсовідний отлічний чотири, шість квартіцілезу сірої плямистості листя, борошнистої роси, опробковенію коренів, вершинної і кореневої гнилей, карамель красная дев'ять вісім, один нуль п'ять три нуль красне, округлий отлічний чотири, вісім райська конфетка дев'ять п'ять, десять тисяч п'ятсот п'ятнадцять два нуль красне, округлий отлічний шість основних захворювань томатів, фітофтороз плямистості. Фузаріоз та ін. Всі черрі з таблиці мають універсальне призначення, підходять для салатів, засолювання, сушіння, заморозки, допущені до вирощування у всіх регіонах. Детермінантні черрі для теплиць середньо і низькорослі. Арктика привертає погляд своєю декоративністю, компактні кущики обвішані малиновими кульками плодами. Сорт можна вирощувати в горщиках вдома і на балконі. Він стійкий до сухості і засоленості ґрунту, а також до перепадів температур, але головний його плюс – ультраскоростиглість вісім нуль днів. Подобається мені черрі Арктика через солодкості плода і за безпроблемний догляд ніколи яхтс. Хорюм твій сад Рюв'єв топіц шість вісім три один, старт один п'ять нуль, полуничний Ф один, за розміром куща займає проміжне положення між низькорослими і черрі з необмеженим зростанням. Стебло вершкується на висоті один кома два — один кома чотири, вище не росте. Плоди мають високу декоративністю, вони звужуються до вершини і мають впадинку біля основи, чим нагадують одночасно і червоні сердечка, і ягоди полуниці. Відео. Відгук про томаті черрі, полуничний Ф один, сонечко росте компактним кущиком, усипаним намистинами червоних, солодких і ароматних плодів, урожай добре зберігається і транспортується. Сорт можна вирощувати і вдома в горщиках, і на вулиці, і в теплиці парнику. Черрі Нано Ф один розпластується по землі, утворюючи шапку діаметром сорок сантиметрів висотою двадцять сантиметрів. Такий томат ідеально підходить для вирощування в підвісних кашпо, якщо висаджуєте на грядку в теплиці, але обов'язково підстеліть під кущі суху траву, щоб плодики не бруднилися. Таблиця. Характеристики детермінантних черрі для закритого ґрунту, назва черрі, регіони районування, висота куща, Термін дозрівання, днів маса одного плоду, форма і колір плодовкус, урожайність К М два призначення урожаємунітет, Арктика європейська я частина Р чотири нуль сім вісім, вісім тисяч двадцять два п'ять округлі, рожевіотлічний один сім, два кома п'ять універсальна нет інформації, полуничний Ф один С один два нуль, чотирнадцять тисяч дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот двадцять три нуль серцевідне, але хороший чотири, чотири к фузаріозного в'янення, Божа корівка все три нуль, п'ять тисяч сімдесят п'ять вісім тисяч десять один два округлий, красний отлічний дев'ять основних хвороб томатів. Черина все два нуль, стелиться по землі вісім п'ять один нуль один п'ять плоскокруглі, але хороший два, чотири к фітофторі, вершинної і кореневої гнилей кращі черрі для відкритого ґрунту. У відкритому ґрунті теж вирощують черрі з різною висотою куща, формою і кольором плодів. Головне, щоб вони були витривалими в посуху і під дощами не втрачали здатність до запилення і не хворіли. У категорію увійшли хворобостійкі томати з відмінним смаком універсального призначення, свіже споживання і консервація. Крім того, вони допущені до вирощування в будь-якому регіоні Р Ф, відрізняються високою продуктивністю. Високорослі томати для відкритого ґрунту, шериро, Черрі Ф один відрізняється дружною віддачею врожаю. Кисть визріває цілком, можна зрізати відразу всю. Плоди рожеві, щільні, не розтріскуються і не обсипаються, добре зберігаються і транспортуються. Черрі роза, черрі троянда. Ф один формує сильнообліственний кущ, а на ньому довгі кисті. В кожній по п'ятнадцять-двадцять рожевих плодів, відмінний смак томатиків зберігається протягом двадцять п'ять-тридцять днів після збору. Гібрид доречний на фермерських ділянках. Відео черрі, троянда у відкритому ґрунті, черрі Максік, черрі Максік Ф один – це потужний кущ з короткими міжвузлями, кисті висять гірляндами одна над іншою, томат урожайний, дає високотоварні плоди, красиві, смачні, транспортабельні, лежкі, можна вирощувати на продаж. Є різниця в написанні назв трьох вищеописаних сортів на сайті виробника Семко Юніор, воно роздільне, складається з двох слів, наприклад, черрі, а в держреєстрі. Злите, світ черрі Ф один дуже популярний серед городників, хоч і не внесений до держреєстру. Гібрид можна назвати найбільш раннім серед високорослих черрі і найкрасивішим. У кожній кисті формується до п'ятдесят плодів, вони солодкі і соковиті. Світ черрі плодоносить від заморозків до заморозків, незважаючи на прохолоду і хвороби. Відео світ черрі, високий кущ і велика кількість кистей. Для мене найсмачніші світ черрі, та їх врожайність в городі цілком влаштовує. Медова крапля і фініки все-таки більше для засолювання, вони щільні і в баночці здорово виглядають. Табетес, Рітахт, Дача в Трюлофі версіон індекс три чотири два шість дев'ять, у минулому році насіння скінчилися.
Садила у відкритому ґрунті світ черрі, підв'язувала із прекрасно. Урожай хороший, помідорчики солодкі, фітофтора вразила одним з останніх, навіть свекруха їх оцінила, мама Олах. Дача в Твюлуфі версіон індекс три чотири два шість дев'ять, ну таблиця, характеристики високорослих черрі для відкритого ґрунту, назва черрі, термін дозрівання, днів маса одного плоду, форма і колір плодоворожайності, чотири вісім п'ять, дев'ять тисяч двадцять п'ять три нуль обратної це видня. Розов Едо десять дванадцять км два Розов один дев'ять нуль, дев'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять три нуль округле, Розов Едо тринадцять п'ять км два Черемаксик один дев'ять нуль, дев'ять тисяч п'ятсот двадцять два п'ять округле, Красне до чотирнадцять кома три км два світ черрі один сім п'ять, вісім тисяч триста двадцять три нуль округле, Красне два, п'ять, чотири к з куща ці гібриди добре ростуть і плодоносять у відкритому ґрунті, але максимальну врожайність, як і будь-які рослини, демонструють все ж. В тепличних умовах детермінантні томати для відкритого ґрунту. Ізюм середньорослий сорт до один, зав'язує близько двадцять плодів на одній кисті. Помідори не тільки красиві, рожеві, витягнутої форми, але ще і лежкі, переносять далекі перевезення. Щільні плоди особливо смачні в консервованому вигляді. Онучка низькорослий томат добре підійде для невеликої ділянки, можна не позичати їм грядку, а вирощувати в горщиках або відрах. Помідори на ньому зріють блискуче, червоні, що не вирівняні за розміром. Є і зовсім дрібні по десять, і великі для черрі до п'ятдесят. У нас томат онучка посаджений, вог на землю сімдесят сантиметрів. Не пасинкували хороші живці, міцні, смачні, кущ розрісся на всі боки. Підв'язали на спалиця пензлики до дванадцять штук черрі. Тримаються перші дозрілі на кисті дуже добре, чекають дозрівання інших, можна впевнено знімати кистями. Родобілесюмерхт, томат помідор цомфорюм сто п'ятдесят сім один один сім, нуль два нуль один, вісім три один, вісім сім нуль п'ять нуль один вісім нуль два нуль нуль, Тапцомент один мільйон сто вісімдесят три тисячі сто вісімнадцять козуб на віконці. Дуже компактний кущик чотири нуль см декоративного виду з великим навантаженням плодами, у кисті їх по вісімдесят. Помідори смачні, підходять для засолювання і свіжого споживання, кущ не пасинкується. Все, як і написано в описі, так і було, висаджувала на початку травня, встиг до десятого липня, єдино кущик все-таки трохи вище, ніж сорок см, може п'ятдесят п'ятдесят п'ять десь був, але це вже пізніше. Спочатку такий акуратний компактний кущик і став трохи завалюватися набік, коли вже заспівали помідорчики.
Довелося трохи підв'язати, дуже симпатичні, шкірка щільна, в баночки повинен добре піти, смак звичайний, томатний. Надінехт, в томат помідорцом форюм сто п'ять три один вісім чотири, нуль б один вісім три нуль б нуль б один вісім вісім нуль б нуль б нуль б нуль б нуль нуль б нуль б нуль б один вісім вісім нуль б нуль п'ять. Медова цукерка Ф один, середньорослий черрі, утворює грона плодів по чотирнадцять двадцять вісім в кожній. Дозрівання у томата дружне, плодоношення тривалий. Помаранчеві витягнуті плоди відмінно виглядають в соліннях асорті упереміж з червоними черрі. Медова цукерка Ф один, відсидик смачна малобліственна в ох не пасинкував, зростання десь метр айрістохт. Дача в Тврюлофі версіон індекс три чотири два шість дев'ять. Хтл таблиця, характеристики детермінантних черрі для відкритого ґрунту, назва черрі, висота куща, термін дозрівання, маса плодів, форма і колір плодів, урожайність к два ізюм до десять тисяч дев'яносто сто днів один п'ять, два нуль еліптичні, рожеві три внученька п'ять нуль рані один п'ять, два нуль округлі, червоні два, вісім лукошко на віконці чотири нуль вісім нуль, вісім тисяч п'ятсот п'ятнадцять два нуль округлі, червоні два, вісім медова цукерка Ф один вісім нуль, сто тисяч сто десять тисяч п'ятсот п'ятнадцять два п'ять еліптичні, помаранчеві три, п'ять найсолодші черрі. І хоч в нашій добірці вже розглянуто багато черрі з відмінною дегустаційною оцінкою від фахівців Держсорткомісією, хочеться додати ще кілька солодких сортів. Адже смачні томати – це не обов'язково солодкі, на відмінно оцінюється гармонійне поєднання кислинки і цукристості, найсолодші черрі порекомендувала кандидат наук Тетяна Терешонкова у відео для АІФ на дачі. Кисті помідори є у всіх сортових групах, але найпростіше знайти їх серед томатів черрі. Для цих малюків взагалі характерний насичений смак. Вони не бувають водянистими. Причому рівень солодощі практично не залежить від забарвлення, медові помідори можуть бути червоними, помаранчевими або жовтими. Причина в тому, що майже у всіх черрі сік містить в два два п'ять рази більше сухих речовин в порівнянні з великими помідорами. Сорти черрі. Сучасні солодкі гібриди Ф один, бусинка, солодкий фонтан, чарівна арфа, черрі Іра, Чезара та інші кандидат. Наук Тетяна Терешонкова. В АІФ дача огород сладкие помидоры, какие сорта считаются самими вкусными таблиця, характеристики солодких черрі, назва черрі, регіон районування, термін дозрівання, маса плодів, форма і колір плодів, урожайність КМ два за призначенням, бусинка Ф один С дев'ять п'ять один вісім вишневидне, красне два п'ять чотири неуказанок вірусу тютюнової мозаїки, фузаріозу кладоспоріозу борошнистої роси, Солодкий фонтан Ф один С дев'ять п'ять, десять тисяч вісімнадцять два нуль еліптичній, червоні шість, п'ять салатник фузаріозного в'янення чарівна Аф один С дев'ять нуль, дев'ять тисяч п'ятсот двадцять два п'ять округле, оранжев Е п'ять, сім салатник фузаріозного в'янення. Черрі Іраф один європейська є частина Р дев'ять два три два кубовідне, красне п'ять, чотири салатний і для консервірування як голової нематоди, вертіцілезу, Чезаре Ф один сиранний два п'ять, три нуль округле, красний сім п'ять, вісім кома п'ять неуказанок вірусу мозаїки томата вертицилезному і фузаріозного в'янення. Всі гібриди з таблиці високорослі, рекомендовані до вирощування під плівковими укриттями, в літніх теплицях, фотогалереї. Черрі з солодкими плодами. Черрі бусинка від автора агрофірми Іллівна. У черрі солодкий фонтан, красива форма плодів еліптична з ребрами. Чарівна арфа приголомшливо виглядає під час дозрівання. Черрі Іра – високорослий томат з масивними гронами червоних плодів. Томат Чезаре дуже урожайний. В кожній кисті близько двадцять помідорів ще садила черрі. Бусинка Ф один Айліта Агро, малообліственна тонка, боялася не зламати під час посадки. Посадила близько один до одного, відразу підв'язала, посадка була двадцять п'ятого травня. Пізно поставили теплицю, гілки як виноградні, двох-триразово розгалужуються, рекомендую супер. Солодкі, але не для збору відрами, на мою черрі це такі делікатесики. Поїли і в банки дрібні маринувала, додавала до огірків і заповнювала простір в банках. Венера нуль вісім, Х Ц. Форюмгою серю три ац один сім вісім п'ять один сім паве сорок відео. Томати черрі Іра в теплиці, особливості посадки і вирощування черрі. Черрі в більшості своїй скоростиглі. Оптимальний вік розсади до моменту висадки – сорок п'ять днів, а для ультраранніх – тридцять, пізніше кущі вже зацвітають. Значить, за стільки днів потрібно приступати до посіву плюс п'ять-сім днів на появу сходів. Насіння черрі майже вдвічі дрібніше, ніж насіння звичайних томатів, тому глибина загортання невелика, до нуль кома п'ять сантиметрів. Посіви тримайте при температурі двадцять п'ять тридцять Цельсія. Ступінь освітленості в цей період значення не має, а ось з'являються сходи, негайно перенесіть на світле вікно, коли між першими сім'ядольними листочками відросте один-два справжніх, характерних для томатів, розсадити сіянці в індивідуальну тару. Як і звичайним томатам, черрі необхідні пухка і родючий ґрунт і оптимальний температурний режим вдень двадцять двадцять п'ять вночі, шістнадцять вісімнадцять. Високорослі сорти і гібриди вже з самого початку будуть активно рости вгору і вшир, їм потрібні горщики просторіше п'ять нуль нуль сімсот мл, а також більше місця на підвіконні, низькорослі черрі, навпаки, компактні, не тягнуться, їм досить стаканчиків ємністю двісті мл. Кущі черрі на грядці сильно розростаються, утворюють багато пасинків і кистей.
Тому розсаджують їх рідше, ніж звичайні томати. Точну схему посадки дивіться на упаковці ваших насіння. Обов'язково підв'язуйте кущі, інакше вони будуть завалюватися під вагою кистей і ламатися, чи не підв'язують тільки низькорослі сорти, що ростуть в горщиках, їх же і не пасинкують. Всі інші черрі потрібно формувати. Формування низькорослих черрі полягає в виламуванні нижніх пасинків до першої квіткової кисті. Вище все пасинки залишаються, на них закладається урожай. Звичайно, можна і не пасинкувати, але тоді дозрівання почнеться пізніше. Плоди будуть дрібніше, а ті, що наросли на нижніх невидалених пасинках, виявляться на землі, в багнюці. Формувати високорослі черрі складніше, ніж звичайні томати. Стебло після першої квіткової кисті починає сильно гілкуватися, з одного стовбура утворюється кілька, дві схеми формування високорослих черрі. Класична – кущ ведуть в один-два стовбура, видаляючи всі пасинки. Другий стовбур вирощують з пасинка, розташованого ближче інших до першої кисті. Пальма. До п'ятого суцвіття на стеблі видаляють всі бічні пагони, вище залишають два пасинка. Разом з основним стеблом виходить три гілки на маківці, на кожній вирощують по два кисті, зайві видаляють, верхівки прищипують, якщо у вас сильно обліственний черрі, то для хорошого освітлення плодів сонцем потрібно видаляти листя нижче перших двох кистей, а вище – кожен третій лист, в іншому догляд звичайний. Поливи два-три рази в тиждень і підгодівля спеціальними добривами для томатів кожні десять-чотирнадцять днів. Відео. Рада фермера. Як домогтися дружного дозрівання черрі в кисті. Томати черрі збирайте повністю визріли, звичайно, вони дозариваються будинку, але смак вже буде не той, що купується на кущі під сонячними променями. Черрі вирощую щороку по кілька кущів, випробувала вже сорти. Медова крапля, солодкий мільйон, чорний шоколад, світ черрі. Вони дійсно скоростиглі, у минулому році про них забула. Посіяла всередині квітня, але навіть в нашій Полісся, у відкритому ґрунті, томати встигли віддати урожай. Прямо з куща вони дуже смачні, але до приходу холодів не встигають все визріти. Доводиться збирати зеленими і дозарювати будинку, ось тоді вони кислі, але в засолюванні все одно хороші, у цій добірці кращі сорти і гібриди черрі, схвалені фахівцями і городниками. А який з них стане най-найконкретно для вас, з'ясувати можна тільки досвідченим шляхом на своїй ділянці, адже у кожного свої умови вирощування і критерії відбору.